Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. В Україні стартувала програма «єВідновлення», що дає громадянам можливість отримати кошти від держави на ремонт пошкодженого внаслідок війни житла. Про це повідомили у Міністерстві цифрової трансформації України. Відправити заяву про отримання виплати можна у застосунку «Дія».
З 10 травня стартувала програма «єВідновлення», у межах якої українці зможуть отримати кошти на ремонт їхніх домівок, які постраждали через війну. У Міністерстві цифрової трансформації України зазначили, що на першому етапі допомогу отримують люди, чиї будинки потребують косметичного ремонту, які придатні для проживання, але потребують заміни вікон, дверей, ремонту даху тощо. Пріоритет матимуть учасники бойових дій, мобілізовані, сім'ї загиблих військових, люди з інвалідністю першої та другої груп і багатодітні родини. Максимальна сума на відновлення одного об'єкта – 20 тисяч гривень. Суму компенсації буде визначати спеціальна комісія, яку скерує місцева влада. Відправити заяву про отримання виплати можна у застосунку «Дія». Гроші можна буде витратити на будівельні матеріали чи послуги підрядників, які є учасниками програми «єВідновлення». За оцінками Світового банку, Україна потребуватиме не менше 411 мільярдів доларів на відновлення після війни. При цьому сума не включає дані про втрати інфраструктури, житла та бізнесу на окупованих територіях.
Минулої доби війська РФ завдали понад 100 ударів по мирних містах і селах Запорізької області. Під час обстрілу тяжкі поранення отримала молода жінка. Крім того, вночі 10 травня російські військові в черговий раз направили на Дніпропетровщину дрони. Підрозділи повітряного командування знищили 3 безпілотника. Постраждалих та руйнувань немає.
Ворог понад 60 разів за добу обстріляв Херсонщину з важкої артилерії, градів, танків, БПЛА та авіації. Російські снаряди потрапили до житлових кварталів, школи, фельдшерського пункту і торгового центру. Там спалахнула сильна пожежа. Херсон зазнав 7 атак. Одна з ракет пошкодила будівлю заводу. Поранення отримав мирний мешканець. З мінно-вибуховою травмою чоловіка шпиталізували у тяжкому стані, повідомили у Херсонській ОВА.
Використання музики в громадському транспорті буде обмежено. Про це повідомили у Міністерстві інфраструктури. Нововведення стосуватимуться також таксі. Музику водії можуть вмикати тільки, якщо пасажир не заперечує.
Кабінет міністрів вніс зміни до правил надання послуг пасажирського автомобільного транспорту. Віднині водії автобусів та маршруток мають право не допускати до салону пасажирів, які створюють шум за допомогою технічних пристроїв. Водночас уряд забороняє вмикати у муніципальних транспортних засобах музику або фільми. Це можна робити лише в тому випадку, якщо в салоні є навушники, або ж на нерегулярних рейсах за згодою пасажирів. Подібних вимог мають також дотримуватися водії таксі. Музику таксисти можуть вмикати тільки у тому разі, якщо пасажир не заперечує.
Постанова Кабміну прийнята, аби можна було виконати норму закону щодо підтримки національного музичного продукту та обмеження публічного використання музики держави-агресора, який Верховна Рада України підтримала влітку минулого року. Законодавча норма введена для того, щоб не допустити виникнення конфліктів між громадянами під час використання громадського транспорту. Якщо закон порушено, до водіїв можуть застосувати дисциплінарні заходи. Про порушення можна повідомляти керівництво підприємства-перевізника чи відповідальним органам влади або місцевого самоврядування.
На кожні 100 тисяч осіб у 50 лікарі виявляють меланому. Такі дані маємо по Одесі. Медики акцентують на важливості своєчасної діагностики родимок. У Всесвітній день меланоми 10 травня усі бажаючі мали можливість безкоштовно пройти огляд шкіри у лікарнях міста та перевірити родимки за допомогою дерматоскопії. Такі медичні послуги проводили лікарі-дерматологи у 10-й міській клінічній лікарні.
Вона непогана, вона не онконасторожена, у зв'язку з тим, що вона, бачите, яка вона гарна у вас? Вона тілесного кольору, без признаків онкології, але вона у вас в тому місці, яке травмується. В зв'язку з цим її треба видаляти.
Таким чином, за допомогою портативного дерматоскопа лікар-дерматолог перевіряє утворення на шкірі. Тільки за один день медик оглянула кілька десятків осіб, з них більше 10 були направлені на обстеження в онкодиспансер.
Якщо в людини є більше 100 родинок на тілі, це вже непокоєння. Якщо в людини є якісь новоутворення, які ростуть, які при огляді несиметричні, які при огляді мають нерівні края, або вона вкривається якимись корками, якимись кров'яністими, якимись, вона в зоні, де травмується часто, то такі новоутворення підлягають огляду дерматологів, за допомогою дерматоскопа.
Меланома – злоякісна пухлина, яка найчастіше починає свій розвиток на родимці. В Україні щорічно реєструється понад 3 тисячі хворих на меланому. Смертність дуже висока, і це пов'язано не з відсутністю методів лікування, а з несвоєчасною діагностикою, говорять медики.
Всі люди, які до нас приходять на прийом з приводу інших захворювань, підлягають огляду. Ми всіх дивимося на наявність онкологічних захворювань. Всі родинки, які нам не подобаються, їм не подобаються, ми оглядаємо.
Лікарі рекомендують обстежувати родимки, особливо якщо вони знаходяться у місці, в якому постійно травмуються.
Вона мені завжди отут турбувало, заважало, бо це таке місто, навіть намисто носити не могла. Тому звернулася кінець кінцем, звернулася.
Трошечки була, мішала мені, і цепочка зацеплювалася, і волоси, і все, і от коли розчесуюся, там таке. Поэтому, конечно, доктору спасибо огромное, она умничка.
У Всесвітній день меланоми перевірити свої родимки вирішили й самі лікарі.
У мене є декілька ділянок, які з роками почали не те, щоб мене непокоїти, але мені і набагато легше би жилося, бо я точно знав, що не маю онкоризику. Я сьогодні продемонстрував, і в мене дуже фокально роздивилися ті утворення, які є на шкірі. Вони, на жаль, у всіх є, і з віком їх з'являється ще більше і більше. І лікар не остаточно, але мене заспокоїв, що в мене все може бути добре. Я дуже на це сподіваюся.
Підвищена інсоляція, опромінення сонячним світлом – один із основних факторів розвитку меланоми. На півдні дуже багато сонця, тому треба вміти правильно засмагати, радять лікарі.
Особливо уважними треба бути людям зі світлою шкірою, з рудим волоссям, а також у групі ризику – діти.
Треба було бути на сонці тільки зранку і ввечері, і також з фотозахисними засобами, які більше 30 SPF захисту, і то й більше 50. Кожа дітей не має всіх, вона тонка і не має всіх шарів, які захищають від фотоопромінення. Тому дітей треба захищати, дітям треба вдівати панамочки, якісь головні убори, які захищають від опромінення. Тому що всю опромінення сонця, яке вони получають з дитинства, це може мати накопичений ефект.
Асиметрія, нерівні краї, зміна кольору і розміру родимок – ті ознаки, за якими варто насторожитися і обов'язково перевірити свою шкіру на наявність новоутворень. Необхідно звернутися до свого сімейного лікаря, який проведе первісний огляд і за потреби видасть направлення до дерматолога.
Перемагати не завдяки, а всупереч всьому. Як українські спортсмени завойовують медалі під час війни. Паралімпійці – атлети з обмеженими можливостями фізично, але не морально. Їхні збірні продовжують активно тренуватися та досить вдало виступати на міжнародних змаганнях. За останній рік прапор України було піднято і на чемпіонаті Європи з кульової стрільби. Про те, як українські спортсмени готуються до Паралімпійських ігор у Парижі у 2024 році, дізнавалися наші кореспонденти.
Незважаючи на військові труднощі, Україна продовжує брати участь у різноманітних спортивних змаганнях. Лідируючі позиції українські паралімпійці займають і в такому виді спорту, як кульова стрільба, де зможе перемогти найтерплячіший і найвитриваліший учасник.
В стрельбе побеждает терпеливый. Нужно очень терпеть, потому что специфика нашего вида спорта, если, допустим, в других видах спорта они сказали старт, и они делают свою работу и уже до финиша, а у нас каждый выстрел, мы же каждый выстрел готовимся. То есть у нас каждый выстрел – это старт, финиш, старт, финиш. И так зачетных 60 выстрелов. И ограниченное время.
Особливо важливо утриматися у фіналі. Помилка в 1/10 може позбавити спортсмена місця переможця.
Вот сейчас в Токио, когда Ковальчук стрелял, и они, когда там же на выбывание еще на финале, и когда они стали третье, четвертое место, равное количество, с десятыми, равное количество очков. И для того, что дается дополнительный выстрел, кто победил, тот выходит уже дальше работать. И первый сделал выстрел итальянец, он попал 10,7. Это на 50 метров, это очень хороший выстрел, очень. Я думала, что уже все. Ковальчук попадает 10,8.
Василь Ковальчук – професійний парастрілок із більш ніж 10-річним стажем. За його плечима безліч перемог, які він приніс українській збірній. На перший погляд здається, що під час пострілу спортсмен зосереджений і думає виключно про мішені. Проте внутрішні переживання часто можуть заважати концентрації, розповідає паралімпієць.
Коли дивишся на стрілка, то начебто він спокійно дивиться в прицел, на мішень і робить свою роботу. Але воно не так. В голові, ну, безліч, ну, таке, наче як вода кипить. Сидиш, ну, переживаєш, звісно, ну, начебто трусить, але потрібно зберігати спокій і виконувати свою роботу.
Спортсмени розповіли, як позбутися непотрібних думок та закцентувати свою увагу на мішені.
Можно послушать музыку, чтобы как-то в свои мысли уйти. Можно там сидеть и о чем-то своем думать, разговаривать с собой. Вот что сейчас тебе нужно пойти, хорошо поработать, сделать правильную работу, правильную технику выстрела, у тебя все получится. То есть настроить себя на работу и постараться забыть о всем другом, что не связано со стрельбой.
На відміну від інших видів спорту, де спортсмени змагаються в єдиноборстві один з одним, у кульовій стрільбі стрілець веде найважчий із поєдинків – поєдинок із самим собою, кажуть тренери. Тут важливо вміти впоратися з емоціями та продемонструвати свій досвід змагання.
Так само в кульовій стрільбі вкрай важлива і фізична витримка, коли стрілку необхідно протягом 3-4 годин перебувати в одному положенні, зосередившись на мішені.
У нас статический спорт, то есть мы постоянно стоим в одном положении, почти что не двигаясь, и за счет этого наши мышцы, как бы они того ни хотели, они закачиваются. Определенные мышцы, которые держат наше тело в таком положении, которое нужно нам. И за счет того, что они накачиваются, нам легче выдерживать такие физические нагрузки. И после стрельбы там нужно ходить, там делать отжимания, приседания, упражнения на спину, потому что больше всего от этого спорта страдает именно спина.
Ще одна з головних складових у перемозі стрільців – утримання та розвиток свого спортивного рівня, зазначає заслужений тренер України Ірина Виноградова.
Вот. Самое главное у нас удержать результат. Потому что на тренировках можно показать очень хорошие результаты, а на соревновании они могут опуститься на минус 20 очков. Очень, потому что спортсмен начинает волноваться, и он даже по глазам видно, что он просто не справляется, он не может справиться со своими эмоциями. А есть спортсмены, смотришь в глаза, все, все хорошо, он будет. Все. Это вот тоже Ковальчук, тоже Щетник, они умеют держать, как я говорю, удар.
Паралімпійська збірна України з кульової стрільби може пишатися і молодими чемпіонами. Кілька років тому Ірина Щетник встановила новий рекорд світу та Європи з індивідуальної стрільби з пневматичної гвинтівки стоячи.
Мы стреляем 60 выстрелов, если вам уже рассказывали наши спортсмены. Вот. Точно так же, как и мужчины стреляют, и женщины, 60 выстрелов, час 15 упражнения. И по результатам 60 выстрелов у меня получился самый лучший результат. Вот так и получился рекорд. Максимума пока что не установлено. Это даже станок не может попадать по 10,9. Так что пределу нет совершенства.
Ірина згадує, перші місяці війни атлети паразбірної провели у Німеччині, тримали форму, постійно тренувалися. Повернувшись до України, спортсмени зіштовхнулися з реаліями блекаутів та ворожих обстрілів, але бажання тренуватися вдома було найсильніше.
Стояли здесь, вот подсветки сделали, аккумулятор, вон у нас лампочки висят. Аккумуляторы купили автомобильные, подсвещали, тут стояли вот здесь. Стояли, разминались без выстрела. Тоже у нас есть такая тренировка, метод тренировки, то есть работа без патрона называется у нас, ну, то есть в холостую. То есть отрабатывали, чтобы как бы свои изготовки, ну, нашу специфику. Это можно тоже работать. Ну, сложно, тяжело, но мы это делали систематически, чтобы не потерять форму спортивную.
Ми приїздили сюди до тіра, і повітряна тривога була, і приїздили по декілька годин, чекали, коли включать світло. І працювали взагалі без світла, тобто брали з собою хто що може, або хвинарики, або акумулятор, або там Я лампочку від автомобіля підключав до акумулятора. Ну, сиділи, намагались тренуватися, в холосту сиділи, бо ну, всю галерею тіра неможливо було освітлювати.
5 разів на тиждень стрілки відточують свій професіоналізм, тренують витримку та практичні навички, щоб за рік у фіналі Паралімпійських ігор у Парижі 2024 звучав гімн України та було піднято український прапор.
У центрі міста затримали 20-річного наркоторговця. У хлопця вилучили пів кілограма канабісу.
20-річного одесита затримали одразу після того, як він продав пакети канабісу за 1000 гривень. Правоохоронці вилучили заборонену речовину та отримані за неї гроші. Під час обшуку у квартирі затриманого вони знайшли ще півкіло канабісу, який він готував на продаж, а також ваги та пакувальний матеріал. Правопорушнику повідомили про підозру за незаконний збут особливо небезпечної наркотичної речовини. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Ще одного наркоторговця затримали у Білгород-Дністровському районі. Чоловіка взяли на місці злочину відразу після продажу метадону своїм знайомим.
У 33-річного правопорушника вилучили три пакунки з наркотичною речовиною та гроші, отримані за її продаж. А під час обшуку будинку на горищі – телефони, платіжні картки та інші речові докази незаконної діяльності. Чоловіка затримали. Як з'ясувалося, фігурант вже був неодноразово судимий за майнові та наркозлочини. Йому повідомили про підозру та помістили до СІЗО. Підозрюваному загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
На трасі на Одещині зіткнулися дві фури. Одного з водіїв затиснуло в кабіні. З пастки його звільнили співробітники ДСНС.
Аварія за участю двох вантажівок сталася на трасі Одеса-Рені за 40 кілометрів від Ізмаїла. 46-річний водій МАНа не впорався з керуванням, внаслідок чого напівпричіп вантажівка виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з вантажним автомобілем ДАФ, який рухався назустріч. Водія затиснуло в кабіні. З розбитої машини його витягли рятувальники. Із політравмою чоловіка шпиталізували. Водій МАНу не постраждав. У причинах аварії розбираються слідчі.
На міських дорогах сталося кілька аварій з постраждалими. На Пересипі під колеса легковика потрапив пішохід, а в центрі міста іномарка протаранила мотоцикл.
На вулиці Чорноморського козацтва автомобіль «Міцубіші» збив пішохода, який переходив проїжджу частину в недозволеному місці. Чоловіка шпиталізували. Також на розі Преображенської та Грецької зіткнулися «Фольксваген» та мотоцикл. Мотоводія з переломом ноги забрала швидка, повідомили у прес-службі патрульної поліції.
Всього за минулу добу патрульні відпрацювали майже 700 викликів, перевірили 25 підозрілих громадян, до відділень поліції доставили 7 порушників комендантської години та 13 нетверезих водіїв.
Війна, яка триває вже другий рік, стала викликом для кожного українця. Вона так чи інакше вплинула на всі галузі життя країни. Якщо в 2022 році показники на ринку працевлаштування зазнали суттєвих коливань, то на початку 2023-го тенденція стала змінюватись на краще. Про актуальні професії та рівень заробітних плат в Україні і в Одесі, зокрема, дивіться у нашому матеріалі.
Випробування завжди приносять із собою певні виклики. Війна – один з найтяжчих з них. Тому з початком повномасштабного вторгнення всі сфери життя нашої країни відчули на собі значний негативний вплив. Це стосується і робочих місць, точніше, зменшення їх кількості, адже багато українців втратили свою роботу. Проте будь-який стрес з часом призводить до певного зростання та виходу на новий якісний рівень, каже експерт найбільшого інтернет-ресурсу з пошуку роботи в Україні Максим Пилипенко.
За результатами квітня ми бачимо, що ринок праці продовжує зростати, і зафіксовано в квітні було понад 82 тисячі вакансій на сайті Work.ua. Нагадаю, що до повномасштабного вторгнення було 100 тисяч вакансій. Під час вторгнення кількість вакансій впала більш ніж в 10 разів до 6 тисяч, і потім місяць за місяцем було зростання вакансій.
За словами Максима Пилипенко, щодо конкуренції шукачів роботи, то зараз вона складає в середньому 20 відгуків на одну вакансію на місяць, на відміну минулорічному показнику в 100. Тобто зараз стало легше знайти роботу, ніж в 2022-му приблизно в 5 разів. Якщо казати по регіонам, то п'ятірку, де більше всього пропозицій, традиційно складають Київська, Дніпропетровська, Львівська, Харківська та Одеська області. В них найбільша динаміка відновлення вакансій. Щодо рівня зарплатні на Одещині та найбільш затребуваних професій, то тенденція зараз наступна, каже експерт.
Що стосується Одеської області, то ринок праці там у квітні відновився на 74%. Це складає більше 6 тисяч вакансій є в Одеській області. Якщо говорити про популярні посади, які є в Одеській області, то це продавець-консультант, зарплата 14 тисяч гривень середня, менеджер з продажу 20 тисяч 500 гривень середня зарплата, водій 23 тисячі гривень.
Популярними серед вакансій залишаються посади прибиральників, охоронців, барист, офіціантів, водіїв. У десятку найзатребуваніших входять також будівельники.
Не дивлячись на оголошене штормове попередження у середу, погоду до кінця тижня метеорологи обіцяють сонячну. Температура повітря вдень сягатиме до 24 градусів тепла, а ось вночі у деяких районах Одеської області можуть бути заморозки. Детальніше про прогноз розповіла синоптик відділу метеопрогнозів Гідрометцентру Чорного та Азовського морів.
Погода в Одеській області до кінця тижня буде зумовлена циклоном, розповідають синоптики.
Буде зумовлювати гребень антициклону під назвою Тіна, центр якого знаходиться північніше України. У зв'язку зі встановленням області високого тиску над нашим регіоном очікуються сприятливі погодні умови, мінлива хмарність, без опадів.
В місті синоптики обіцяють вдень температуру повітря 15-17 градусів, вночі вже 6-8 градусів тепла. А ось в області погода може суттєво відрізнятися.
По Одеській області температура вночі 3-8 тепла, місцями на поверхні ґрунту заморозок 0,2, вдень 14-19. На автошляхах області видимість добра.
12-13 травня характер погоди суттєво не зміниться. Очікується малохмарна погода без істотних опадів. Вітер південно-східний. Температура вдень 17-22 градуси. У неділю погода буде схожою.
14 та 15 травня також без істотних опадів, температура вночі 7-12 градусів і денна температура повітря прогріється до 19-24 градусів.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.